Всім привіт! З вами DjКавун. На початку відео хочу привітати вас всіх, дорогенькі мої, з Новим роком, з новорічними святами, вдалих вам всім боїв, нехай щастить в рандомі, хай всі снаряди летять в ціль, хай вони пробивають все. І також хочу побажати вам миру, добра і злагоди. Так, дивіться, нам в магазинчик підвезли три нової техніки, і давайте сьогодні про них поговоримо. Ну і почнемо зі Skorpion. Дивіться, ця машина дуже схожа на Су-130ПМ. У них і гармати майже однакові, і по характеристикам вони майже також однакові. Але дивіться, яка у них найголовніша різниця між двома оцими ПТшками. У Skorpion майже відсутнє маскування, тому що у Су-130ПМ в два рази воно краще. Там 20% нерухомої машини. І з прокачкою там буде приблизно 40%, у цієї машини буде десь 25 під 30. Тому робіть висновки, цей сарай дуже важко сховати в якісь кущі, і він дуже частенько світиться. Ну і також це все ж таки танк, який коштує грошей, а Су-130ПМ ви можете придбати за бони і отримаєте майже все те ж саме. Гармати по пробиттю, по альфі майже ідентичні. Так, я там розумію, що у Су-130ПМ 520, здається, альфи по пробиттю однакові, кути нахилу гармати однакові. Там, до речі, у Су-130ПМ трошки краща стабілізація, але довший час розкиду і розкид на 100 метрів також там набагато гірше. Тут гармата в цьому плані трошки точніша. Також тут башта обертається повністю, а у Су-130ПМ тільки по 50% вліво і вправо, що також дуже непогано, але ви повинні бути згодні, що набагато комфортніше, коли у вас башта повного обертання. По запасу міцності у Су-130ПМ буде на 50 хп менше, це абсолютний картон, що та машина, що ця, тобто бронювання взагалі тут відсутнє. По рухливості тут у нас трошки вища максимальна швидкість у Skorpion, і питома потужність у нього, здається, трошки також краще. По проходимості вони ідентичні. Ну, як я й казав, по маскуванню тут катастрофа, тому ви звертайте на це увагу. Як на мене, краще взяти Су-130ПМ за бони, ніж купляти ось Skorpion за голду, тому що ідейно, а також по геймплею ви отримаєте ідентичні танки, тільки ви ще збережете собі голду. Наступна машина це ELC even 90. Це, як на мене, найкращий легкий танк взагалі у грі. Він і маленький, він непомітний, у нього чудове маскування, він швидкий, кути нахилу є.
З гарматою, звісно, тут великі проблеми, тому що стабілізація відсутня, ДПМ відсутній, але тут барабанчик. Дуже веселий барабанчик на 3 снаряди, 220 альфи, 175 пробиття основним снарядом. Але тут, типу, вогнева потужність не важливо. В цілому можна виїхати комусь там взад, в кінці бою добрати з барабана, тобто скільки там 660 шкоди у кого залишилось, можна добрати його. Але це, по суті, найкращий світляк у грі. Його пересвітити майже неможливо жодному танку у грі. Тільки така ж сама ялинка, якщо вона більш буде прокачувана, вона зможе його пересвітити. А так тільки рентген. Якщо нормальний там сидить водій в цьому або гравець на ньому грає, то це прям, ну, всі зацінять і знають, що це дуже крута ЛТшка. Також, дивіться, от у мене 77 вперед їде, 26 назад, маскування 25%. Ну, це я просто на маскування не граю. Я більше за активну гру, я активно підсвічую і граю як типу колісний танк. Ну, у мене дві збірки, зараз у мене збірка на швидкість. Як ви бачили, я ж вам і показував, що 77 аж максималка у мене. Тобто все максимально на рухливість. Навіть і огляд, як ви бачите, тут не максимальний. Хоча, мені здається, тут неправильно мені показує характеристики, тому що я в це не вірю. Давайте подивимось ось тут. Тут повинно бути все правильніше. 460 огляд, маскування 43%. Тобто там неправильно нам все показує, тут більш уже правильніше. 44 майже відсотки маскування. Уявіть собі, 78 вперед, їде 27 назад. Тобто ідеальний світляк, ідеальний, я не знаю, там і в активно можна пограти, і в пасивний засвіт. До речі, є у мене відео на каналі, більш детально ви можете подивитися його. Там я все вам розповім і скажу про цей танк. Ну і остання машина — це МБТБ, у мене вона з коробок випала. Що я можу сказати про цей танк? По суті, концепція непогана. І був би танк, мабуть, би дуже крутий, якби у нього була б більш точна гармата. У вас буде підгорати на цьому танку, якщо ви його будете захочете придбати, у вас буде просто палати від його гармати. Вона абсолютно не точна, стабілізація тут дуже погана. У мене, як ви бачите, все на стабілізацію я ставив, експериментував, і все одно навіть на близьких дистанціях дуже часто снаряди летять куди попало. І це зі 100 метрів, 50, дуже важко влучити в якусь вразливу зону. Просто в танк, можливо, ще будете там зі 100 метрів попадати, а десь з 400, як там якийсь Леопард або Прога 46, ні-ні-ні, про це забудьте, гармата просто настільки крива коса, Що це дуже сильно бісить. Але у танка також є фішечка, це його бронювання. Дивіться, у нього непогана башта, вона непогано броньована. Маска ось тут, ну є, звісно, вразливі зони, де може залітати 236, але в цілому цією баштою хоч щось можна відбити, хоч щось. Якщо під калібри, ага, і під калібри. Коротше, в кришу будуть лупити, але якщо ви будете від кутів нахилу гармати грати, то тоді, що можна, до речі, тут робити, наскільки я пам'ятаю, о, мінус 9 у нас кути нахилу гармати. Можете щось колись відбити. Типу не ультимативна башта, що буде все прям відбивати, але може щось відбити. В цьому, звісно, непогано ця фішка. Також тут автомат до зарядки, він дуже довгий, особливо якщо ви випустили 3 снаряди, потім ви чекаєте аж 17 секунд, щоб пулькнути на 360. Тому краще якось грати двома снарядами, третій дуже довгий, коротше, сенсу його вистрілювати є тільки коли там добить когось або один на один в кінці бою, тут таке. А так, якщо ви будете грати постійно останнім снарядом, це просто також буде катастрофа. Ну і довгий час зведення 2.41, це дуже довго, 0.34 розкид, тобто я ж кажу, ви не зможете грати на ньому так, як якийсь там Леопард або щось таке точне, тут тільки на ближніх дистанціях, скоріш за все, і те не факт, що ви будете пробивати або влучати в якісь лючки. Ну а так, в цілому, дивіться, ще й максималка не дуже у цього апарата, 40 тільки вперед, 14 назад. Маскування, ну, піде, коротше, для такого сараю, огляд 406. Чи радив би я купляти цю машину? Напевно, ні, це 100%. Із того, що можна зараз придбати, це непоганий і достойний апарат, який повинен бути у вас у всіх в ангарі. Це ELC even 90. Найкраще робити якісь ОБЗ саме на цьому танку. Він і активно грає, і пасивно, і за світу найбільше отримує. І також цей ще прям-танк, ви по-любому будете щось на ньому іще і фармити. Це мій улюблений легкий прям-танк, та і по суті <laughs> один єдиний, який мені подобається із легких танків. Тому раджу брати тільки ELC even 90. Я думаю, що ніхто не пошкодує, якщо його забере. Всі інші машини далеко посередні. Мені здається, skorpion не потрібен, тому що є Су-130ПМ забони, хоча апарат, ну, нормальний, просто нормальний все. АМВТБ я б взагалі не радив би брати, у вас буде підгорати від нього. Так, можна там побавитись з обладнанням, зробити більш-менш грабельну йому гармату, але чи варте воно того? Я думаю, що ні. Ну, тому таке сьогодні відео. Ще раз всіх з Новим роком, до нових зустрічей і всім добра.